Найнапруженіший місяць року – це грудень, тому що це кінець року, багато звітів, різних декларацій, а також святкування, підготовка до свят, закупити всім подарунки, закупи до святкового столу, все це організувати, зробити, а ще бути в гарному настрої, попіклуватись про свій зовнішній вигляд і потім, щоб було натхнення святкувати. Але, як виявляється, коли це все зробиш, натхнення святкувати немає. Просто хочеться заховатися від всіх, щоб просто всі відчепилися і дали спокій. Тож в цьому відео ви почуєте топ-7 порад, як вижити в новорічні свята та ще й при тому отримати задоволення і насолодитися процесом. Залишайтеся і будемо розбиратись. Я вас прекрасно розумію, тому що я так само жила багато років, коли купа метушні, роздратування, закупи в останній день, подарунки, ти все зробила для всіх, стіл гарно накритий, все чудово, ялинка прикрашена, але сил на святкування вже нема, вже не хочеться ні гостей, ні якогось шуму, хочеться просто лягти відпочивати. І для того, щоб з цього стану вийти, я розробила таких 7 певних кроків, які допомагають мені бути в ресурсі на свята і отримувати від того задоволення. Адже, я думаю, кожна стикалася з тим, коли чекаєш, чекаєш свята, а на саме свято не святковий настрій. Але для того, щоб він був святковим, ми маємо собі його самі створити. І все починається у нас, жінок, з нашого внутрішнього стану. Тож, давайте розбиратись, які ж це такі чарівні кроки. І з вами Олена Мілько, і ви на каналі, де все просто так, як воно є в житті. Практична психологія без складних термінів, яка легко інтегрується в життя. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, ставте дзвіночок, якщо вам імпонує даний контент, щоб отримувати ще більше відео. І давайте вирушати в тему, як же зустріти 2026 рік ефективно і з новими силами, енергією йти в майбутнє. Перший крок важливий – це аудит недоробок. Чому це так важливо? Те, що ми не доробили, а воно було в нашому плануванні, в наших бажаннях з минулого року чи позаминулого року, можливо, це дуже сильно тягне з нас нашу енергію і ресурс. Ми ніби того не відчуваємо, ми ніби не розуміємо, ми ніби навіть і не пам'ятаємо вже про це, але фоново енергія з нас витікає. І для того, щоб цю енергетичну, можна так умовно сказати, діру закрити, потрібно зрозуміти, які в нас є недоробки, і такий аудит, написати список недороблених справ, можливо, недочитаних книг, можливо, ви щось в домі хотіли зробити, там банально попрати тюлі чи штори, а це відкладали. І це такі можуть бути, здаватись, банальні речі, ніби до чого тут моя енергія, але насправді це напряму з нас витягує наш ресурс. Або ви хотіли кудись піти в важливе місце, можливо, там в театр давно хотіли і не ходили, да, але це було ваші мрії на цей рік. Або, можливо, ви хотіли зробити класну якусь романтичну вечерю з чоловіком, але також відкладали. А може, ви хотіли собі купити нову сукню чи нову білизну. І знову ж таки себе відвигали на останній план. І ось такі маленькі, детальні, нібито дуже абсурдні, неочевидні речі часто з нас тягнуть енергію і ресурс. Звісно, ви проаналізуєте своє. Я дала дуже прості приклади для того, щоб було легше зрозуміти. Отже, складаємо список, перелік цих недороблених справ і, відповідно, бажано їх проаналізувати, наскільки вони актуальні на сьогодні. Щось може бути неактуальним, плани зміняться, ви від нього взагалі відмовитеся. Але те, що актуально, тож наступним кроком важливо їх доробити. Такий аудит краще робити в кінці листопада, на початку грудня. Не відкладати це на останній момент. Після того, як ми зробили аудит, ми дороблюємо недороблені справи. І потім ви відчуєте себе, ого, героїнею, тому що коли ми дороблюємо справу, яку ми дуже довго прокрастинуємо, відкладаємо по тим чи іншим причинам, ми потім, зробивши ту справу, яку відкладали, дуже круто себе відчуваємо. Ми думаємо, чого це не було зробити раніше? Відчуваємо себе такими впевненими, рішучими, цілісними, бо ми ніби собі частинку себе повертаємо. Це дуже важливий акцент, дуже важливе правило, яке я завжди використовую в кінці року. І, в принципі, не тільки року, я не люблю недороблених справ, але все одно періодично вони десь з'являються, десь щось відкладається. І потім, коли ти робиш такий аудит, я його також роблю, це дійсно дуже круто допомагає зберегти свою енергію і натхненно рухатися далі. Тож, по можливості, завершіть справи, які були недороблені, і вже до кінця року не починайте нових справ, нових проєктів, нові такі якісь важливі рішення. Просто візьміть паузу для того, щоб заземлитись, відчути себе, усвідомити, де я знаходжусь, що я відчуваю, що мені важливо, чого я хочу. Зазвичай це такий період осінньо-зимовий, коли енергії дуже мало, сонечка мало, вітамін Д зазвичай він в дефіциті. І ми відчуваємо себе менш натхненними, менш енергічними, більше хочеться спадки, побути десь наодинці з собою, десь почитати, десь подумати. І це дуже важливий такий період для того, щоб ми дійсно не втрачали контакт з собою. Наступним кроком, що би я радила робити, це зробити розхламлення вашого простору. Віддайте речі, які вже вам не служать. Одяг, який вам не потрібний, можна волонтерам отдати або тим, кому це буде важливо отримати. Почистіть, будь ласка, телефон. Як зазвичай, телефон – це та річ, яку ми найменше чистимо, пам'яті там завжди багато різного захламлення, різних картинок і так далі. Тумбочки різні, шухлядочки, особливо наша жіноча тема, прибрати зайві пляшечки в косметичному столику. І це також допомагає нам прибрати зайве з нашого життя і звільнити місце для чуда, що ми з вами робимо. Ну а потім я раджу зробити вологе прибирання в домі з ефірними оліями. І не просто з будь-якими, а обов'язково взяти ефірну олію лавру, ефірну олію ладану і також було б добре м'яти перцевої.
Я саме зараз говорю про ефірні олії терапевтичної дії. Кому цікаво, під цим відео можна буде подивитись ID, по якому замовити з Європи, де замовляю я, щоб отримати знижку відразу і замовити саме якісний продукт, який працює на рівні підсвідомості, тому що саме ці олії допомагають енергетично очищувати простір і наше мислення, а також додають нам можливості такого внутрішнього розширення духовної осознаності, як ладан. Також, якщо брати на енергетичному рівні, гарне очищення робить м'ята, і лавр дуже гарний антисептик, насправді. Він і як антисептик дуже добрий, і, відповідно, для очищення наших думок також дуже гарний, ну, можна назвати антисептиком, якщо по медицині, от, але насправді дуже потужна також ефірна олія. І це все дає очищення в нашому просторі, в нашому домі, де ми найбільше часу проводимо. Наступний важливий крок, який виконує кожна родина – лісову красуню встановити, зробити атмосферу новорічну в домі. Це такий гарний святковий сімейний ритуал, коли ця сім'я робить разом. Ми, наприклад, зазвичай прикрашаємо ялинку всі разом, кожен бере на себе якусь частинку роботи в прикрашанні ялинки. Навіть якщо діти там роблять це хаотично, це не важливо, тут важливий сам процес для того, щоб створити таке налаштування на новий рік, на свято, і вже ця казка, ніби, знаєте, так оживає в вашому домі. І це надзвичайно важливо. І, звісно, закріплюємо ці всі ритуали аромадифузором. Ми додаємо в аромадифузор пряні ефірні олії, це може бути кориця, касія, гвоздика, також мандарин, апельсин, грейпфрут – це ті олії, які у нас викликають емоції з дитинства, тому що мандарини – це про що? Це про Новий рік. Майже кожна людина мого віку так буде реагувати, тому що це вже такий якір, який з нас закладений з дитинства. І тоді дійсно в домі панує атмосфера Нового року. І не просто Нового року, а радості, тому що такі ефірні, як апельсин, мандарин, вони, грейпфрут, вони допомагають нам радіти, вони розкривають наш внутрішній потенціал саме радості нашої внутрішньої дитини, такої, як вона є, а вона там радісна, така безпосередня. Подивіться на діток, які вони щасливі, безпосередні в будь-яких умовах. І саме ці ефірні олії допоможуть вашій родині створити атмосферу радості та Нового року. І тепер в такій приємній, затишній атмосфері новорічній я рекомендую прописати висновки року. До речі, якщо вам актуально отримати гайд з 30 питаннями для висновків року, які ефективно допоможуть вам зрозуміти, як пройшов ваш рік, не обесцінюючи себе, а усвідомлюючи свої сильні сторони та уроки, тож пишіть в коментарях гайд, і я вам обов'язково його надішлю. Для чого прописувати висновки року? Це можна робити якось супер довго, можна не дуже довго. Скільки у вас є часу, скільки цьому і прикладіть. Я раджу ось ці 30 питань, це не дуже багато, не мало, але дає можливість усвідомити Ті уроки, які вам дав цей рік, той досвід, який ви опанували цього року. Навіть якщо на перший погляд здається, та нічого ж такого не відбулося, а в інстаграмі показують різні висновки, туди летіли, там започаткували, там проект запустили, а в мене цього немає. Але повірте, в кожної людини є свій досвід, в кожної людини є свої результати, свої перемоги і досягнення. Так, якщо навіть їх не видно в інстаграм, це не означає, що їх нема, вони зазвичай є. І саме відповідаючи на ці питання, їх можна побачити, відчути, присвоїти собі свою впевненість, тому що там частинка нашої впевненості, точніше самоцінності, яку ми часто не присвоюємо. Також дуже важливо проаналізувати факапи, що не вдалося, який був негативний досвід, чому це навчило, що це дало. Це також дуже важлива частина висновків року. Тож, якщо вам актуально, будь ласка, пишіть в коментарях гайд, і я надішлю вам ці 30 чарівних питань. А чи бувало у вас так, що ніби настало свято, і всі щось ходять по квартирі чи по дому то туди, то сюди, і нема ніякої організованості? У мене так бувало. Для того, щоб це питання вирішити, я внідрила планування нового року. По-перше, щоб не було скучно на свято, ми знаємо, чим ми займаємось. По-друге, дійсно виходить радісне свято. По-третє, всі задіяні, а не лише ти крутишся на кухні і не знаєш, за що перше хвататися. І потім до вечора в тебе немає сил, ти просто хочеш лягти спати. Тож дуже класно робити сімейне планування нового року. Як пройде свято? У нас є цілий ряд традицій, які розписані на цілий день, подеколи ми навіть не встигаємо їх зробити за 2 дні, 31 і 1 число. І це зазвичай дуже весело, емоційно і гарно закріплюється в пам'яті кожного з нас про Новий рік взагалі, що там відбувалося в тому новому році, як ми його святкували. Для мене зазвичай це сімейне свято, але тут кожен вибирає під себе. Тож я раджу планувати разом ваш новий рік, як він пройде, включаючи туди сімейні традиції, відповідно. Також дуже добре розпланувати і меню, що плануєте приготувати. Для чого? Для того, щоб заздалегідь зробити закупи продуктів, потім спокійно собі знаєте вже, що ви будете готувати, кожен взяв на себе частинку якихось справ і разом приготували святкову вечерю. А для того, щоб ви отримали бажаний подарунок і не було розчарування, рекомендую, щоб кожен з членів сім'ї написав чек-лист подарунків і прикріпив на холодильник або створити телеграм-групу, я вже про це раніше говорила, в яку б ви ділилися вашими побажаннями з приводу подарунків. І тоді ці питання дуже легко вирішуються. І, відповідно, дуже гарно запланувати покупку подарунків заздалегідь, щоб в останній момент, в новорічну ніч або передноворічну ніч не бігати, коли купа скрізь черг і неможливо нічого зробити більш спокійному своєму темпі, розміреному, без поспіху і без навантаження зайвого. Те ж саме відноситься і до продуктів харчування. Коли у нас є меню, ми можемо заздалегідь підкупити продукти, які треба, за виключенням ті, які купуються в останній момент. І це також допомагає не стояти в чергах передноворічних, а спокійно, розмірено готуватися до свята. Дуже раджу одягати одяг, який вам дає відчуття впевненості в собі, Радості, такого ніби, знаєте, наповнення. Коли ми, наприклад, дуже зголодніли, прийшли, смачно пообідали, і після обіду у нас таке приємне відчуття, що вже нам і вживати їжу не хочеться. І ми і не переїли, і не доїли, а якраз норма. Ось це відчуття наповнення. Воно дуже легко порівнюється з відчуттям прийому їжі, тому що це все проживає кожна людина, і можна легко це зрозуміти. І ось коли ми відчуваємо, що ось цей колір, ось ця сукня дає мені ось це відчуття наповнення, мені там так добре, ніби в мами в обіймах. Ось такий одягайте. Дуже багато зазвичай порад кожного року лунає, такий-то колір можна одягати, такий-то не можна, бо буде страх, криза і так далі. Але насправді це все дуже умовно. Дуже важливо ваше сприйняття. А ваша психіка, повірте, дасть вам ваш вірний вибір по кольору, по стилю, по вашому смаку. Тому що наша психіка, вона знає, як краще за будь-якого експерта. Тож прислухайтесь до себе і одягніть той одяг, який буде приносити вам емоцію радості, натхнення та наповнення. І нехай так пройде ваш весь 2026 рік. Ще хочу зазначити з приводу сімейних традицій. Дуже важливо, щоб у вас були сімейні традиції. Чому? Тому що коли в нас є сімейні традиції, особливо ті, які повторюються з року в рік, і вони цікаві всім членам родини, відповідно, тоді відбувається в сім'ї дуже таке, знаєте, таємний ритуал єднання кожного члена родини. Сім'я стає як єдине ціле. Це не означає, що ми тут втрачаємо себе, втрачаємо свої кордони, але це саме таке душевне єднання, саме ось ця тиха мирна радість, до якої прагне кожна людина насправді. І саме сімейні традиції допомагають нам це відчуття культивувати в родині. Тож я раджу подумати з цього приводу, поспілкуватися з вашими рідними, близькими, особливо дати завдання дітям. І вони вам дадуть купу ідей цікавих, які можна втілити в життя. А вже всі разом ви виберете, що вам найбільше імпонує, що ви готові робити, а що, можливо, ви зробите трішечки згодом. І остання порада, сьома, дуже важлива, хоча нібито на перший погляд не очевидна, це розподіл обов'язків. Хто за що відповідає. І це дуже важливо. Не потрібно все вам, як жінці, тягнути на собі, і тільки ви знаєте, як краще, вибрати продукти і так далі. Ні. Розподіляємо, кожен член родини бере на себе певну частинку роботи, певну частинку відповідальності. По-перше, це дуже гарно прокачує відповідальність у дітей. Відчувається довіра, що їм довіряють. Вони тоді відчувають себе впевненими, такими, знаєте, більш свідомими, і вони ще більше хочуть брати цю відповідальність, ще більше хочуть ставати дорослими. Тому що дуже часто ми, мами, робимо таку гіперопіку дітей інфантильними. Для того, щоб цього уникнути, дуже гарно давати їм відповідальність. Відповідно, тим самим ми, жінки, дуже-дуже часто робимо те ж саме з чоловіками і також їх створюємо інфантильними і незрілими особистостями. Несвідомо, звісно, це не робиться навмисно, але така реальність. Тому дуже важливо, якщо ми такі маленькі будемо Розподіли обов'язків внідрять в хоча б поки по святам. А можливо, ви захочете потім це зробити і в буднях. І це допомагає вам розвантажити себе, мати більше сил, енергії, а разом, зазвичай, як командна робота, ви тоді працюєте, ви можете зробити все швидше, ефективніше, і всі залишаються в енергії, в насназі. І саме таким чином ви зможете, якщо зробите ці 7 кроків, які я назвала, створити своє свято таким, яким ви його мрієте, відчувати себе на святі радісною, живою, енергічною і дійсно з бажанням святкувати, а не лягти відпочивати. Поділіться в коментарях, як ви готуєтесь до Нового року, і, можливо, у вас є якісь свої секретні традиції та ритуали. Це буде для мене дуже цінно. А я дякую вам, що ви були це відео зі мною. Якщо ви ще не підписались, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Тут все так, як воно є в житті, просто лаконічно і без глибинних психологічних термінів. Тож підписуйтеся і до наступних зустрічей. Як можна відсвяткувати свята і не з'їхати з глузду? Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку, дзвіночок. Ой, це вподобайка, лайк одне те саме, подожди, ні-ні. <sighs> Так, щас.
Подалі можемо 35 секунд.
Та там я вже сказала про підписку, це також було багато для мене сьогодні. <laughs> Складно генеруються слова.